У нас сьогодні дуже цікава тема. Ми будемо говорити про домашніх улюбленців. Які у вас є домашні улюбленці?
Два котики.
Супер.
Кіт. Кіт. Кіт.
Кролик.
Кіт.
Равлики.
Равлики, коти, кролики.
Равлик.
Равлик.
Собака. Собака.
Ну, собак менше. Дякую.
У мене ще колись були риби.
Але потім появився котик і рибок вже немає.
Павуки.
Павуки, так, павуки в когось.
У мене ще колись така мишка Дего була.
Мишка.
Був колись пес.
Був пес, дякую.
Була собака, потім два коти, тепер знову собака.
А я колись завів ще хрущів.
Да, хрущі живуть, але недовго.
У мене є, величезний равлик, ще один попугай, і ще у мене був хом'як, але здох. І один попугай здох.
Так, тут хом'як чийсь.
Це мій хом'як був. У мене є равлики.
Ага, дякую, дякую, дякую. Дуже насичено у вас багато є домашніх тваринок. Я раніше такої популярності равликів не було. Ну, ми ходили на річку, равлики на річці ми збирали, там з ними гралися, але вдома не було у нас такого. Окей. А як ці тваринки вам допомагають? От вони вам, оці, що у вас є котики, собаки, вони вам якусь користь приносять?
Охороняють.
В тебе кіт чи собака?
Собаки охороняють.
Собаки охороняють, дякую.
Нас колись там у бабки курочка здохла.
Курочка померла, добре.
Мій кіт нам подарував на День Валентина лоток прибрати.
Мій кіт, як в мене болить живіт, він лягає на мій живіт і в мене він вже не болить.
Тобто кіт-лікар тебе, нічого собі.
Наша собака приносить нам радість, тому що коли мама кудись збирається, вона красиво одягається, а собака на неї стрибає і її вимазує. Ми з того сміємося, нам весело.
Користь величезна.
Він приносить радість.
Приносить радість. Ну, давай ще останнє, бо я зрозумів.
Наш хом'як дуже був пухлий, ми його любили.
Любов. Тобто вам було на кому демонструвати любов. Як вам весело, я зрозумів. Ви знаєте, що Господь, Він також використовує різних тваринок. Пам'ятаєте, в Біблії Бог використовував тваринок для того, щоб спасти людей. Яких тваринок Бог в Біблії використовував? Хто пам'ятає? Овець використовував. Ну, в жертву приносили, так, для спасіння. Змії використовував, так, змії використовував. Вони кусали людей недобрих. Пам'ятаєте, Йону кит спас. Сьогодні ми поговоримо про одну тваринку. На екрані нам зараз покажуть оператори <clears throat> таку істоту. Попросимо. Так. Знаєте, да? Питання. Скільки павук має очей? 8, 4, 6. Так. Більшість павуків має від 6 до 8 очей, але деякі мають 2. <clears throat> Добре. Скільки видів є павуків? Хто знає? Мільйон видів. Ні, забагато. Вчені нарахували 42 тисячі видів павуків. Деякі павуки, дітки, вміють бігати по воді і не тонути. Скільки ніжок є у павуків, хто знає? Правильно. Ого, супер. Добре, наступний слайд. Ми бачимо, да, що вони є такі різні, гарні павучки. Ви знаєте, Біблія пише, що павук, він є скрізь, навіть у царських палатах. Тому якщо у вас вдома є павук, це нормально. <clears throat> Так, увага, наступний слайд. Ось, хто знає, що це за павук? Ого. Нічого собі, всі які розумні. Всі знають, що чорна вдова. Добре, наступний слайд. Караку чорна. Павук павич. Тобто, ви бачите, Бог створив навіть павуків досить красивими. Ого, привлікає самку. Все, я поняв. Ви знаєте все дуже досить детально. Переходимо тоді до історії. Наступний слайд. Так, такі вони гарненькі, да. Нас таких, на жаль, немає. Якби у нас в кутках такі павуки були, ми б їх не били, напевно. <clears throat> Окей, наступний слайд. Ось, ну так.
<clears throat> Так, ну вдома хтось тримає собі, грається з ними, так, спить, не знаю. Наступний ще два слайди і завершимо. Да, такі гарненькі домашні улюбленці. Ось, все. Зупиняємося. Історія. Історія на тому, що про те, що один чоловік, це було під час Другої світової війни, він втікав від тих військових, які хотіли його вбити. І він забіг у будинок, чоловік забіг у будинок і думав, де йому сховатися. От якби ви забігли в будинок і ховалися, куди б ви ховалися?
Під стіл.
Під стіл.
Під ліжко.
Ліжко, дякую.
Під ліжко. В шафу. Я можу влізти в шафу.
За двері.
За двері.
Я б міг втікти з дому через вікно.
Кожен знайшов, цей чоловік, давайте ще не казала.
Підвал.
Підвал. Тобто, да, кожен має вдома якесь місце, де він любить ховатися. Цей чоловік забіг, і він забіг в таку хату, де була піч. А піч була така, де пекли пироги, хліб, і там був такий великий димоход. І він заліз в ту піч. Ну, та піч, там така, він згорнувся туди, заховався. І тут приходять військові, які його ловили і хотіли вбити. Вони заходять у хату, подивилися, в підвал нема, за двері нема, під стіл нема. Ну вони бачили, що він йшов в цю сторону. І тут вони підходять до печі. Але Бог зробив наступну справу. Він повелів павучкові, щоб павук сплів павутину. Ну, павуки Бога слухають. І він сплів павутину, таку, як ви бачите на екрані. І коли військові підійшли до цієї печі, вони побачили павутину і зробили висновок, що тут давно вже ніхто не був, не заходив, тому що на печі є павутина, значить тут нікого немає. Вони розвернулися і пішли далі шукати людину. Ця така історія нам показує, що Бог, якщо він може використовувати таких маленьких павучків для того, щоб спасти людину, чи може він використовувати маленьких діток? Як ви думаєте? Якщо ви научитесь слухати Господа, Він буде також вас використовувати, щоб ви робили невеличкі, а можливо навіть і великі добрі справи для підтримки ваших друзів, батьків і навіть для спасіння, можливо, домашніх улюбленців або інших тваринок. Тому прохання до вас, щоб ви намагалися почути, а де Бог може вас використати, і подумали, де я можу бути використаний Богом, щоб принести користь. Бо якщо маленький павучок може зробити стільки користі, то і ви можете багато зробити добра своїм ближнім. Давайте про це будемо молитися. Встанемо для молитви.
Якщо хтось бажає помолитися, будь ласка.
Боже, дякуємо Тобі за цей день, за те, що ми змогли тут зібратися, за те, що ми можемо Тебе прославляти. Благослови тих, які не змогли сьогодні прийти, щоб вони прийшли на наступну суботу. Амінь.
Зачекайте. Помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти використовуєш різних тварин навіть, і вони Тебе слухають для спасіння людей. Використовуй цих маленьких діток, щоб вони були Твоїми руками і допомагали іншим, допоможи їм бути корисними і проявляти доброту. Амінь.